За оцінками Мінекономіки, попри бойові дії, внутрішній туризм в країні існує і дає прибуток. А от законодавство, що регулює туристичну галузь, потребує оновлення, кажуть народні депутати і готують зміни. Під час виїзного засідання парламентського комітету в Кам'янець-Подільському народні депутати зазначили, що нині внутрішній туризм – це також і про можливість якісного і доступного відновлення для наших військових та їхніх родин.
Ми ясно, що <clears throat> фокусуємось на нашому внутрішньому туризмі. Так от, весь спектр індустрії у нас абсолютно загальмований, забюрократизований. І ясно, що все одне він живе. Ми націлені на прийняття закону про туризм в другому читанні. Хай би хто що казав, що от під час воєнного стану, ну та під час воєнного стану, бо це велика індустрія, яка навіть зараз генерує сотні мільйонів, сотні мільйонів грошей, які залишають українці, залишають і іноземці, які приїжджають в Україну.
Ми живемо в час війни, і туризм – це не просто сфера бізнесу, це сфера виховання молодих людей, це сфера, яка відноситься до нашої історії, до нашої культури, не лише до грошей. Очевидно, це бізнес теж.
Що 98% дискусії вичерпані, знайдений консенсус, що дуже є важливо. Звичайно, що будь-який законопроект, який би ми не приймали, не може бути там ідеальний для всіх. Тому якась частина дискусії продовжиться. Ті позиції, на яких заявляють асоціації, будуть додатково розглянуті, тобто, щоб подивитися, чи дійсно вони можуть імплементуватися в даний законопроект.